Чому ці котлети називають колгоспними, не питайте, бо не знаю. А виходять дуже смачні, тому і ділюсь рецептом з вами. Давайте приготуємо. До курячого фаршу додаю яйце, натираю цибульку, морквину, до речі, можна брати фарш індички. Особливість таких котлет в тому, що до них додається вівсянка, її потрібно перебити на блендері. Також обов'язково сіль, перець і різноманітні спеції, у мене це трішки коріандра та сухий чесник. Можна ще додати солодку паприку. Тепер залишилося гарно перемнути фарш і його відбити. Тепер за допомогою ложки формую котлетки будь-якої форми, як вам зручно, і кожну котлетку обвалюю в паніровочних сухарях. Обсмажую на сковорідці з двох сторін до золотистої скоринки. Ніби нічого нового, такого, що може вас потрясти, але котлетки виходять надзвичайно смачні. Обов'язково скуштуйте, це смачно, просто і недорого. Бажаю вам смачного!